Welcome to Apple Tree Channel. Hello, kids! I'm so, so glad to see you again. Рада вас вітати на уроці англійської мови за підручником Quick Minds, другий клас. Тема друга – The Zoo. Будемо говорити сьогодні про зоопарк і про тих тваринок, які в ньому проживають. І так, сторіночка 18 нашого підручника Lesson 1. Урок перший. Task 1. Listen and look. Послухай і подивись. Справа в тому, що наші друзі тепер прийшли до зоопарку. Вони спілкуються між собою, а потім ми слухаємо і повторюємо за ними слова. Listen and say the words. Вони будуть називати назви тварин англійською мовою, а ми будемо повторювати за ними. Я буду показувати вам зображення цього слова, і ми повторюємо. Почали.
What a great day!
I love the zoo. Me too.
Now say the words.
1,
Zebra,
2,
monkey,
3,
hippo,
4,
parrot,
5,
snake,
6,
bear,
7,
tiger,
8.
crocodile.
А тепер пограємо у гру, аби добре вивчити назви тваринок англійською мовою.
Listen and click.
Monkey,
Слухаймо і натискаємо Monkey.
hippo, zebra, crocodile, tiger, bear, parrot,
Well done.
Great! Ви можете пограти у цю гру ще раз самостійно. Це у нас безкоштовний інтерактивний додаток до підручника Quick Minds 2. Будь ласка, you're welcome, беріть, користуйтеся. Також у цьому додатку до нашої другої теми є розділи Catching Clouds.
Catching clouds.
Також вони на те розраховані, аби вчити нові слова. Catching Clouds, Popping Balloons.
Popping balloons.
Так. Ну і Song, пісня та Story. Пісня, яка є у нас у третьому уроці завжди, і історія. Користуйтеся інтерактивним додатком. Task 2. Listen and chant. Послухай і заспівай цей чантик. Давайте спершу познайомимося з його словами. Come on, let's go to the zoo. Ну, давайте, ходімо до зоопарку. Come on, let's go to the zoo. Hippo, zebra, monkey, bear, parrot, tiger, they are all there. Бегемотик, зебра, мавпочка. Ведмідь, папуга, тигр, вони усі там. Come on, let's go to the zoo. Нумо, ходімо до зоопарку. It's fun for me and you. Це весело і це розвага для тебе і для мене. Окей, давайте зараз з вами послухаємо цей чантик.
Pupil's Book, page 18. 2. Listen and chant.
Come on, let's go to the zoo. Come on, let's go to the zoo. Hippo, zebra, monkey, bear, parrot, tiger, all are there. Come on, let's go to the zoo. It's fun for me and you.
Great! Чудово! Повторіть цей чантик, прочитайте його спершу, а потім ось таким чином зачитайте. Дорогий друже, якщо тобі сподобалося це відео, тисни вподобайку та ділись ним зі своїми друзями. Підписуйся на мій канал, тисни на дзвіночок, аби відслідковувати появу нових відеоуроків. А щоб підтримати автора цього каналу і отримувати додаткові бонуси, ставай активним спонсором. Дякую за підтримку!
Третя вправа. Ask and answer. Давайте з вами поставимо питання і дамо на них відповіді. Do you like snakes? Питання звучить так. А чи подобається тобі якийсь вид тварин? So, do you like? Чи подобається тобі snakes, змії? І ось це слово snakes, воно буде змінним. Замість snakes ми можемо вживати слово zebras. Do you like zebras? Do you like monkeys? Do you like hippos? Лише ви маєте ставити ці слова zebra, monkey, hippo, parrot у форму множини, додаючи закінчення s. Do you like parrots? Do you like snakes? Do you like bears? Do you like tigers? Do you like crocodiles? Варіанти відповіді на це питання: Yes, I do. Так, мені подобається. Або No, I don't. Ні, якщо не подобається. So, do you like snakes? А ти мені давай відповідь на це питання. Yes, I do або No, I don't. Я тобі задаю наступні питання, а ти мені відповідаєш. Добре? Я витримую паузу для твоєї відповіді. Так, саме для твоєї. Do you like zebras? Do you like monkeys? Хто такі monkeys? Згадаємо. Ось, monkeys, мавпочка. Do you like hippos? Do you like hippos? Do you like parrots? Yes, I do. No, I don't. Do you like bears? Do you like crocodiles? Do you like tigers? Варіанти відповіді Yes, I do. No, I don't. Окей. Напишіть мені у коментарях, а які тварини вам подобаються. I like, мені подобаються. І напишіть назву цієї тваринки. На цьому це все. Усі, хто бажає перевірити домашнє завдання, звірити його, так? Після вашого виконання домашнього завдання за Activity Book, за робочим зошитом, хто хоче його ще звірити, будь ласка, переходьте за описом під цим відео за посиланням. Там буде плейлист на усі уроки за Activity Book до підручника Quick Minds. Обирайте свою сторінку, ну, це буде сторінка 18 вашого Activity Book. І давайте перевіряйте це разом, якщо у вас немає можливості перевірити його з вчителем, наприклад.
Ну, а всім останнім говорю до побачення. Прощаємося з вами до наступного заняття з англійської мови. Вчіть нові слова, вчіть назви тварин. Не забувайте грати у інтерактивному додатку. Goodbye, good luck! До побачення! На все добре!